Мурал на будинку, у якому живе Ірина Машовець, нагадування про її загиблого чоловіка. Сергій Машовець був активістом, волонтером, головою громадської організації «Парк Осокорки». На муралі епізоди з його життя: Революція гідності, парк, який Сергій мріяв створити у Дарницькому районі столиці, повномасштабне вторгнення Росії.
На той момент я була на четвертому місяці вагітності. Сергій залишив нас у батьків і сам поїхав долучитись до своїх хлопців. Вже 24 лютого мій чоловік приєднався до ТрО «Азов Київ». Вони були відповідальні за безпеку міста Києва зі сторони Ірпеня, Бучі, Горінки.
В інтерв'ю журналістам New York Times 13 березня Сергій розповідає, що напередодні офіційно одружився з Іриною перед тим, як вона виїхала з країни.
Сказала, що нікуди не поїде, поки не одружимось.
Наступного дня Сергій загинув.
Мій чоловік загинув 14 березня 22 року, в перший день добровольця, так якось доля вирішила. Він загинув поблизу села Горінка. Це був артобстріл, але ще досі ми точно не знаємо обставини, тому що в їх машину влучили.
Нині Ірина сама виховує двох доньок. Молодша народилася за 4 місяці після загибелі батька. Родина Сергія Машовця досі не отримала жодної допомоги від держави.
Є проблема в тому, що не були поставлені там відмітки в військкоматі, тобто мій чоловік не був фактично там правильно мобілізований. Ми зіштовхнулися вже в цей же ж момент з тим, що наша законодавча база абсолютно не відповідає новим реаліям, що в перелік там військових чи спецпризначенців взагалі не вносяться добровольці. Вони однаково захищали країну, але мають тепер різну вагу серед законів.
У перші дні повномасштабного вторгнення тисячі українців добровільно взяли до рук зброю. Ніхто не думав про офіційне оформлення. Але згодом з'ясувалося, що добровольці не можуть претендувати ані на статус учасника бойових дій, ані на виплати. Закон про визнання добровольців з'явився майже через рік після початку вторгнення, а постанова, яка регулює його виконання, ще через півроку. Лише у серпні 2023 року родина Сергія Машовця змогла отримати статус родини загиблого захисника. Про виплати поки взагалі не йдеться. Так зване сіре посвідчення – доказ того, що Сергій Машовець загинув у бойових діях, поки все, що отримала від держави його дружина Ірина.
Для того, щоб отримати, нам дуже було багато потрібно там Навіть документів первинної медичної документації, що підтверджувала безпосередню участь, ну, що це там травма, каліцтво, контузія, смерть не стала саме в результаті воєнних дій.
Але це був лише початок. З'ясувалося, що за нинішнім законодавством добровольці та їхні родини не можуть отримати такі ж соціальні гарантії, що й військовослужбовці.
Одноразова виплата у разі загибелі добровольця, вона становить зараз 750 прожиткових мінімумів. В 2023 році це трошки більше 2 мільйонів гривень. Зауважу, що родичі загиблого військовослужбовця у разі загибелі військового отримують 15 мільйонів під час воєнного стану.
Крім того, літні батьки й діти загиблих добровольців нині не мають права на так звані військові пенсії – 7800 гривень на місяць. Можуть отримати лише виплату за втрату годувальника – близько 2000.
У нас була зустріч з заступником керівника пенсійного фонду. Виходячи взагалі з нашої зустрічі, зрозуміли, що пенсії можуть бути такі ж, як у військовослужбовців родин. Для цього, скоріш за все, потрібно трохи теж змінити законодавство, внести певні зміни. Наскільки я розумію, що пенсійний фонд буде допомагати в цьому і буде просувати ці зміни.
На думку юристів, цілком можливо також урівняти одноразові виплати родинам загиблих військовослужбовців і добровольців по 15 мільйонів гривень.
Це дуже просто зробити, потрібно просто внести категорію добровольців, цю категорію до постанови 168, і таким чином тоді родини загиблих зможуть отримати таку виплату.
Чи готовий прем'єр-міністр прийняти це рішення? Це політичне рішення. Можна зрозуміти, що вони не знають, яка кількість людей це, яка кількість родин. Тобто на сьогоднішній день родини тільки почали подаватись на статус оформлення, і яка це кількість родин, для яких потрібно встановити цю виплату, поки що невідомо. Але ми в той же час хочемо почути, що вони готові взагалі це рішення розглядати.
Питаннями визнання так званих неоформлених добровольців і правами їхніх родин опікується Міністерство ветеранів. Неофіційно родинам загиблих добровольців там говорили, побоюються, що претендентів на виплати може виявитися так багато, що бюджет міністерства не потягне таке навантаження. Хоча офіційні цифри говорять про інше. На запит DW у Міністерстві ветеранів повідомили, 39 добровольців визнані такими, що загинули внаслідок бойових дій. Ще 10 заяв відправили на уточнення, а в 11 випадках відмовили. Ще 21 заява нині перебуває на розгляді. Тобто наразі не так і багато людей претендують на виплати. Скільки ще таких родин, зокрема в прикордонних регіонах, які першими прийняли на себе удар, справді невідомо, кажуть юристи. Чимало хто з родичів взагалі можуть не знати, що мають право на державну підтримку.
Ірина Машовець налаштована відстоювати свої права. Каже, заради дітей та інших родин загиблих добровольців.
Тут навіть вже ж питання стоїть не в тому, що просто отримати там цю одноразову грошову допомогу чи там отримати пенсійне забезпечення, взагалі в справедливості відношення. Тому що не можна зменшити чиїсь досягнення тим, що просто, ну, там, його зробити просто учасником там бойових дій і забути про нього.
Ірина продовжує справу чоловіка у громадській організації «Парк осокорки». Працює у волонтерському хабі, допомагає військовим. Їй складно збагнути, чому чиновники не прагнуть допомогти їй та іншим родинам загиблих добровільних захисників і захисниць. Адже невідомо, якою була б нині Україна, якби добровольці не стали на її захист у перші дні повномасштабного вторгнення.